Було час, ми пішли пити водичку е, на нульовий етаж, і я там побачила прайс і вирішила вирішила пройти е, УЗІ. Я про це вам про свою проблему не говорила про неї, ніхто не знав до цієї пори, що кроме того, що у мене онкологія мірки, у мене дуже велика міома великих розмірів. Е, що ви розуміли, це 180, е, 18 сантиметрів міома, який більше 20 років. Я з нею жила все. Я її виявила на ранніх стадіях, але так, як я медпрацівник, я вірила, не знати в що. І я на собі, чекала чекала клімакса. І рік назад, після операції, коли мене прооперували, видалили нирку надпочечники, в мене 6 грудня 2023 року я попала з кровотечею і зробили діагностичне обстеження. Все, що в мене було, забрали на обстеження, видали поліп і сказали мені на ну наблюдатися. І я обстеження це не проходила, я мала його пройти в грудні місяці, так як я приїхала в Трускавець і побачила, що там є обстеження. Я, не буду, я вам буду дуже коротко, щоб не затримувати час. І я пройшла УЗІ, я внизу записалася, значить, обстеження по жіночі було 400 гривень, і я думаю, пройду обстеження всіх своїх внутрішніх органів, так, як мене має нирки і наднирника. Що я вам хочу сказати? Я туди йшла е, в такому стані е, Надя Діхтяренко, дякую своїй сестрі, яку я тут вже маю, благодаря компанії Біепік, яка мене підтримала, казала, Таня, все буде добре. іди і не переживай. Я прийшла на обстеження. Я тільки пам'ятала, я не брала з собою документи, які в мене є, до того були, які я прийшла. Я ж не знала, що там в трускавці я буду обстежуватися. Я не знала свої розміри. Вчора я приїхала додому, вийшла з поїзда першим, в першу чергу, що я зробила, це я взяла бігом, достала всі свої бумаги, які в мене були рік назад, і зрівняла з тим, що я пройшла в Трускавці. Вона мене довго крутила, вона не розуміла, що в мене ліва половина пуста. Я їй потім сказала, що в мене немає лівої нирки. Дівчата, ви розумієте, якому я була в стані, коли мені сказали, що в мене там немає ніяких новообразувань, в мене все чисто. В мене в жертвному камні, в нікучці, все чисто, все добре, те, що стосується моєї операції. А я сильно просила: скажіть, будь ласка, про мою міому, бо вона в мене така була розміром, як капустина. І вона дивиться і каже: А ви пам'ятаєте, я я медпрацівник? Я пам'ятаю, що отам у мене було 180 міліметрів який час. І коли я приїхала додому. Я вам зараз озвучу те, що в мене було. Значить, так, у мене на моїх бумагах рік назад було 123, 159 і 126 на сьогоднішній день 120, 90, 92. Е, мої, моя міома усохла наполовину. Е, вона сказала, що е, я кажу, мені її видаляти, як ви мені там. ну, Посоветуйте, вона каже: наблюдайтеся раз в рік, проходьте узі, вона вас застаріла, але е, ви в такому періоді, що е, воно вже все розсасується, е, е, яєчники у вас в такому стані, що в стані стабільності, в стані спокою, і на них також немає ніяких нових і це все є. І я коли почитала ті бумаги, ті, що в мене були раніше, результати сьогодні, дівчата мішок, в шоці. Я просто в такому, я в такому зашкварі, що коли мені пишуть, куди ти знову попала, де ти і як ти, і знову десь ти там в якійсь секті, я кажу: я там, де мені потрібно бути, там, де якість, і там, де життя, і там, де друзі, і там, де. Там, де все, це yeah. все моє життя, і я вам з вами розмовляю мене зараз пропаде світло, але я прийшла до дочки, щоб сьогодні з вами поговорити на цю тему. Що я хочу сказати, у цій медіки, ви понімаєте, проживши, працювавши 40 років реанімації в дитячій, бачачи все. Ще хочу окремо сказати дуже велике дякую Наді Сернецькій і Любі, яка була зі мною в кімнаті е, психіатр з, з Миколаєва. Вона трохи мої, мої мозги почистила і сказала: Таня, е, не пропускай через себе все, що ти пропускаєш. А я таки неправильно робила. Я казала: я в цій компанії е, з березня місяця приймаю, а говорю про цей продукт. Комп...